Моє вітання! Сьогодні разом з вами ми приготуємо імбірні пряники. Дуже ароматні, дуже смачні. Їх можна приготувати просто на вечір до чаю, а також гарно оформити і подарувати близьким та рідним. Дуже класною ідеєю проведення сімейного вечора буде оформлення пряничків разом із дітьми. Діти дуже полюбляють цей процес і проявлять якраз свою творчість. Всередині пряники неймовірно м'які, дуже ароматні і дуже смачні. А ще я вам скажу, що все дуже бюджетно і вартість інгредієнтів для приготування цих пряників рівна вартості двох пряників на ярмарці. Тому готуємо. Беремо 100 г меду, мед будь-який, який у вас є, можна навіть не рідкий. Переливаємо його зразу у сотейник з товстим дном. Сюди додаємо 100 г цукру, додаємо прянощі, в мене кориця, імбір, ванілін та мускатний горіх. Всього я додала 1 чайну ложку приправ. Також зараз продають вже готову суміш для пряників, можете використати її. Гарненько перемішую цю масу і відправляю її на вогонь. На середньому вогні, постійно помішуючи, чекаю, поки наша маса почне закипати, але не кипіти. Має розчинитись цукор, ретельно перемішуємо обов'язково, і починає з'являтись трішки як піна. Це означає, що маса готова. Кип'ятити її не потрібно. Дочекайтесь цього стану, ось ви можете його вже бачити на стінках моєї посудини. Тепер я додаю сюди 1 чайну ложку соди. Все ретельно перемішую швиденько, вогонь я вимикаю. Коли вже гарно розмішала, з'єднала всі інгредієнти між собою, додаю 100 г вершкового масла і також швиденько перемішую. Масло можна покласти і зразу до меду, ніякої різниці в приготуванні не буде. Розмішую, щоб масло розчинилось, і коли воно вже повністю розтвориться, тепер додаю до цієї маси яйця. Це потрібно робити швиденько, тому яйця у вас мають бути заготовлені заздалегідь. В мене тут одне яйце і один жовток. Білок я не використовую, він далі нам знадобиться. Його поки відставляю в сторону, а яйця з'єдную між собою за допомогою виделки. Тепер швиденько переливаю їх до цієї нашої пряничної маси і гарненько замішую. Перемішуємо ретельно, так як маса наша ще досить гаряча. Перемішали, з'єднали і тепер залишилось додати сухі інгредієнти. Якщо ви хочете, щоб пряники були шоколадні, то додайте ще столову ложку какао. Якщо ні, то просто борошно, як я. Борошна потрібно 400 грам. Борошно ми додаємо не все зразу, а порціями, гарненько замішуючи. Весь процес вимішування я роблю у сотейнику, в якому я гріла мед.
Потім вже, коли маса стає дуже густа і її не виходить вимішувати лопаткою або ложкою, то перекладаємо її на поверхню. Звичайно, трішки припудрюємо і гарненько вимішуємо масу руками. Тісто для пряників дуже м'яке, ніжне та дуже піддатливе. Воно гарно ліпиться, дуже нагадує пластилін або дитяче тісто для ліплення, дуже ось таке м'яке та приємне до рук. Тісто в мене готове, я відправляю його в харчову плівку і в холодильник, як мінімум на півгодинки, але краще на годинку-півтори, щоб воно гарно охололо. У мене пройшло вже більше години, витягаю його із плівки та викладаю на пергамент. Мені краще та зручніше розкачувати його саме на пергаменті. Тісто я ділю на дві частини, одну відправляю назад до холодильника, а іншу я буду розкачувати за допомогою качалки. Роблю із тіста пласт товщиною пів сантиметра. Пряники я буду випікати такої товщини. Можна зробити і товщі, але тоді випікати їх трошки довше. Якщо ж тоньше, то це буде вже імбірне печиво. В мене ось такі гарні формочки хлопчика для пряників, вони досить великого розміру. Ось такі майбутні прянички в мене будуть. Раджу вам випікати їх на пергаменті, так вони точно не прилипнуть до деко. Другу частину тіста я також розкачую в пласт, і це в мене вже будуть ялинки. До речі, такий набір із двох форм я придбала в Аврорі. І скажу вам, що непоганої якості ці форми для пряників. При температурі 180 градусів я випікаю пряники впродовж 8-10 хвилин. Орієнтуйтесь на їх вигляд та на свою духовку. Ось такі дуже м'які вони всередині, гарні, їх можна куштувати і так, але, звичайно, для того, щоб вони були більш святкові, більш, більш нарядні, ми їх прикрасимо за допомогою глазурі. Для того, щоб приготувати глазурь, я беру 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю та цукрову пудру. Змішую інгредієнти між собою і додаю сюди білок. Цукрової пудри може знадобитись від 150 до 200 грам, все залежить від розміру білку. Тому всю пудру я не висипаю, а додаю її поступово. Крохмаль я додаю для того, щоб маса була більш пластична і не так тріскалась. В кінці я додаю лимонний сік, буквально 1/3 чайної ложки, більше не додавайте. І коли вже маса тієї консистенції, як мені треба, беру міксер і взбиваю за допомогою міксера декілька хвилин, щоб вона стала більш пухкіша та біліша. Так вона буде краще наноситись і гарніше виглядати на пряниках. Ось бачите, вона збільшилась у об'ємі в 2 рази, стала пухкіша та більш гладшої консистенції. Дуже гарно та зручно буде нею працювати. Перекладаю її в кондитерський мішечок.
Я не професіонал в цій справі, але для домашнього декору, гадаю, вийшло непогано. Якщо ви не можете малювати тонких ліній, то можете просто заповнити пряник одним кольором. Зріжте товще хвостик і заповніть одним кольором, це буде набагато простіше. Зверху можете задекорувати різнобарвними присипками або просто залишити одного кольору. Якщо десь лінія вийшла не дуже рівною, то можна все підправити за допомогою зубочистки. Звичайно, залучайте до цієї забави діточок, їм це буде цікаво. Всього із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло 30 ось таких великих пряників. Звичайно, якщо ви будете випікати пряники меншого розміру, то їх буде ще більше. Також глазурь можна використовувати не тільки білу, а можна додати до неї харчовий барвник і отримати будь-які різноманітні кольори. Тобто тут працює ваша фантазія, оформлюйте прянички за своїм бажанням та за своїм смаком. Але я вам обіцяю, що позитивні емоції точно будуть у вас від цього заняття. Це дуже цікаво. Це заняття допомагає відключитись від всіх думок та займатися ось такою гарною творчістю. І ось результат моєї роботи – такі дуже гарні ароматні та смачні прянички. До подарунків близьким вони в мене не долежали, тому що ми їх з'їли за вечір, дітям дуже вони сподобались. А ви спробуйте та напишіть свої відгуки. Смачного та гарних вам свят!